Це відео Дональд Трамп записав з подякою українському воїну Костянтину Картавцеву за подаровану ключку. Це таке своєрідне нагадування про війну в Україні і хто власне її розпочав світовому лідеру, який страшенно любить грати в гольф. Трамп, в свою чергу, подарував Зеленському символічні ключі від Білого дому. І такі подарунки світових лідерів не лише мають символізм, вони ще можуть натякати на певні обставини. У дві тисячі двадцятому Володимир та Олена Зеленські відправили лідерам світу українські вишиванки.
В наш час е, ці е, знаки уваги, вони слугують якраз е, натяками чи свідченнями е, чогось, що дуже важливо зараз е, комунікувати е, між суспільствами.
І подарунки лідерів не завжди прояв люб'язності та ввічливості. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу презентував Дональду Трампу золотий пейджер. Експерти тоді оцінили це як демонстрацію сили та жорстокості і назвали прямим натяком на операцію «Пейджерний шторм».